Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Війна продовжує переходити на територію Росії. З тамтешніх аеродромів щодень надходять цікаві новини. Так, окупанти жалілися, що минулої ночі невідомі дрони атакували аеродром у Брянській області. Однак ціллю там є зовсім не сама інфраструктура аеродрому, а дещо інше. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт, полковник запасу Зе Ес У, льотчик, інструктор Роман Світан. Серйозно пошкодити аеродром безпілотник, на жаль, не може, зауважив Світан. Для того, щоб завдати серйозних збитків одному аеродрому, потрібно використати ледь не увесь запас ракет росіян. Неможливо аеродром вивести з ладу, дуже швидко все відновлюється. Смугу зруйнувати практично неможливо, лише коли на неї заходить ескадрилья фронтових бомбардувальників, яка висипає бетонобійні бомби, які вже руйнують смугу, а все решта аеродром з ладу не виведе, додав льотчик-інструктор. Натомість дрони камікадзе є дуже ефективною зброєю для ураження літальних об'єктів, які перебувають на аеродромах. Літак, аби бути легким та маневровим у повітрі, робиться так, що його дуже легко вражати, оскільки літаки дуже технологічні, тому навіть найменше пошкодження і виведе з ладу деталі, паралізує надовго літак і потребує тривалого відновлення. Тому безпілотники використовуються якраз для ураження літаків, навіть не знищення, вистачає лише ураження. Саме їх атакують на російських аеродромах. Навіть двісті грамів вибухівки здатні пошкодити літак, додав військовий аналітик. Зазначимо, Росія перекинула велику кількість важких бомбардувальників на авіабазу Оленя на Кольському півострові поблизу Фінляндії. Це один із аеродромів, який Р Ф використовує для завдання ракетних ударів з літаків Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят по території України. Він знаходиться у Мурманській області на відстані близько тисяча сімсот вісімдесят вісім кілометрів від північного кордону України. Таким чином, росіяни хочуть убезпечити свої стратегічні літаки від атак Зе Ес У, але навіть там літаки дістали вагнерівці під час останньої диверсійної операції. Про це повідомили журналісти видання Ілта Саномет і продемонстрували супутникові знімки з аеродрому. На них видно численні літаки Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят, які класифікуються як основна стратегічних бомбардувальних сил Російської Федерації. Вони вилітають з аеродрому на регулярні бомбардувальні польоти в південному напрямку. Після запуску ракети в напрямку України вони протягом декількох годин летять назад на свою базу, яка знаходиться всього за сто п'ятдесят кілометрів від фінського кордону. Йдеться у матеріалі. Професор Британського королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень Джастін Бронк зазначив, що окрім Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят на фотографіях видно літаки Ан двадцять два і Ту двадцять два М три. Останні два літаки – це стара техніка бази, Ан двадцять два – транспортний літак, а Ту двадцять два М три – надзвуковий бомбардувальник, який також Класифікується як стратегічний бомбардувальник, уточнив Бронка. Активізація на авіабазі відбулася у минулому році, коли Україна атакувала аеродром Енгельс у Саратовській області, розташований приблизно за шістсот кілометрів від українського кордону. Росія у відповідь перемістила техніку з Енгельса далі від зони досяжності українських ударів. Нещодавно Україні вдалося завдати удару по базі Сольці у Новгородській області, знищивши ще там один літак Ту двадцять два М три. Росія також перекинула бомбардувальники звідти до ОЛЕНЬЇ. Оленья є однією з ключових баз для російського стратегічного бомбардувального флоту з літаками Ту двадцять два М три. Злітно-посадкова смуга довжиною три з половиною кілометри дозволяє приймати навіть найбільші літаки. Оскільки російські тактичні винищувачі не можуть діяти над Україною через протиповітряну оборону, стратегічні бомбардувальники дальнього радіусу дії є єдиним ефективним засобом для Росії наносити ракетні удари вглиб країни на безперервній основі. А вони відіграють ту ж роль, що і балістичні ракети «Іскандер-М», літаки Міг тридцять один К з аеробалістичними ракетами «Кинжал» і військово-морські кораблі з ракетами «Калібр», пояснив Бронка. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.